Привіт, друзі! Ми продовжуємо відзначати річницю PlayStation, культової консолі, яка змінила ігрову індустрію. Сьогодні ми подорожуємо у світ PlayStation три, консолі, яка представила нам захопливі ігри, кінематографічний стиль і технологічні інновації, що задали нові стандарти якості. У цьому відео ми розглянемо десять найзнаковіших ігор для P S три, які продовжують впливати на геймерів і сьогодні. Little Big Planet – це революційний платформер від студії Media Molecule, що запропонував гравцям творчу свободу і представив культового персонажа – Sackboya. Гра пропонує яскраві світи, зроблені з текстур реальних матеріалів, таких як тканина, дерево і метал, що створює відчуття, ніби ви граєте на ручній декорації. Гра дозволяє досліджувати чарівні рівні, виконуючи платформерні завдання. Основний акцент зроблений на вирішення головоломок, де взаємодія з об'єктами є ключовою частиною ігрового процесу. Проте справжня унікальність гри у редакторі рівнів, де гравці можуть створювати власні рівні, використовуючи різноманітні інструменти і об'єкти. Редактор дозволяє контролювати кожен аспект – від механіки до освітлення, що дає змогу створити все, що завгодно, від простих платформ до складних механізмів. В результаті гра стала центром творчості, де гравці діляться своїми рівнями онлайн, утворюючи величезну базу користувацького контенту. Little Big Planet отримала величезну кількість нагород за інновації та творчий підхід. Sackboy став справжнім символом PlayStation три. А завдяки постійним оновленням, які включали нові костюми, предмети та можливості для редагування рівнів, популярність гри тільки зростала. За кілька років гравці створили понад десять мільйонів рівнів, що довело силу творчої спільноти. Гра заклала основи для концепції гравці як творці контенту і відкрила новий сегмент для ігор. Little Big Planet стала предтечею ігор, таких як Minecraft, та надихнула на створення багатьох інших платформ для творчості.
Чи готові ви постраждати заради спасіння сина? У вас є п'ять хвилин, щоб відрізати палець.
Heavy Rain – це інтерактивний психологічний трилер, створений Quantic Dream, який пропонує гравцям глибокий емоційний досвід. Гра розповідає історію кількох персонажів, кожен з яких має свої мотиви у пошуках вбивці оригамі, серійного вбивці, який залишає паперові фігурки на місцях своїх злочинів. Гравець керує чотирма головними героями, і кожен з них має свій унікальний шлях до розкриття таємниці.
Heavy Rain використовує системи Q T E, Quick Time Events, що дозволяє гравцям взаємодіяти з подіями в реальному часі. Кожне рішення, яке приймає гравець, впливає на розвиток сюжету і може призвести до різних кінцівок, включно з можливістю смерті будь-якого персонажа. Іноді рішення є складними моральними дилемами, які змушують гравця замислитися над своїми діями. Гра була створена з використанням новітніх технологій захоплення руху, що забезпечило реалістичну графіку та виразні емоції персонажів. Саундтрек Heavy Rain також отримав безліч нагород, і його напружені мелодії підсилюють драматизм і додають глибині гри. Heavy Rain встановила нові стандарти для інтерактивного кіно, показавши, як відеоігри можуть розповідати емоційні історії. Її успіх відкрив двері для таких ігор, як Until Dawn і Detroit Become Human, де вибір гравця стає визначальним для сюжету.
Ми боролися з ворогом близько п'яти тижнів. Вони почали знищувати нашу оборону. Страх в очах мого брата з кожною секундою вбиває мою надію на перемогу.
Resistance: Fall of Man переносить гравців у альтернативну історію, де людство бореться з інопланетною расою Хімера, яка захопила Європу після закінчення Другої світової війни. Гравці стають сержантом Нейтаном Хейлом, солдатом, який намагається зупинити загарбників і врятувати людство. Гра є шутером від першої особи з різноманітним арсеналом зброї. Гравці можуть використовувати як звичайну вогнепальну зброю, так і футуристичні інопланетні пристрої. Кожна зброя має унікальні можливості. Наприклад, Bullseye дозволяє мітити ворогів, а Ога може пробивати стіни, додаючи унікальності кожній битві. Багатокористувацький режим гри також пропонує як кооператив, так і P V P режими, що додають до гри багаторазове проходження. Гра стала однією з перших для P S три, демонструючи технічні можливості нової консолі, зокрема вражаючу графіку та об'ємний звук. Resistance швидко здобула популярність, і згодом було випущено ще дві частини, які продовжили історію та розвиток персонажів. Resistance зміцнила позиції P S три у жанрі F P S і популяризувала ідею альтернативних історій в іграх. Вона показала, як можна інтегрувати наукову фантастику в бойовий шутер, створюючи незабутній і захопливий сюжет.
Цей вибух змінив моє життя. Тепер я встановлюю правила. Емпайр Сіті загруз у злочинності та хаосі. Весь світ кинув нас, посадивши на карантин.
За допомогою своїх сил я зможу це виправити, якщо я довірюсь їм.
Infamous – це історія про Коула Макграта, звичайного кур'єра, який після вибуху отримує електричні здібності. Місто, у якому він мешкає, занурюється в хаос, і тепер Коул має обрати – захищати місто чи використовувати свої сили для власної вигоди. Гравці мають свободу досліджувати місто, боротися з ворогами та вирішувати долю своїх здібностей. Коул може стріляти блискавками, використовувати електричні атаки для бою та заряджатися від електричних джерел. Гра має систему карми. Гравець може приймати рішення, що впливають на ставлення людей до Коула і змінюють його зовнішній вигляд та здібності. Карма також визначає, які кінцівки буде побачено, що дає стимул грати кілька разів. Infamous була однією з перших ігор, що реалізувала систему карми у відкритому світі, де дії гравця мали наслідки. Гра отримала схвальні відгуки і згодом породила продовження, що розвинули ідею морального вибору. Infamous заклала основу для ігор із системою карми, де моральний вибір гравця має вагоме значення. Її успіх надихнув на створення багатьох інших ігор, які включали моральні дилеми та відкритий світ для дослідження.
Час занадто швидкий для правильних рішень. Навіть з моїми здібностями.
Demon's Souls – це готичне фентезі від студії From Software, яка створила світ Болетерії. Темне королівство охоплене демонами. Гравці беруть на себе роль героя, який намагається знищити демонів, що поглинули королівство. Demon's Souls відома своєю складністю і глибокою бойовою системою, що вимагає від гравця терпіння та стратегічного підходу. Гравець має вивчати кожен рух ворогів, адже кожна помилка може призвести до смерті. Гра також має систему душ, де гравці можуть залишати один одному підказки або втручатися у світ іншого, додаючи кооперативний та конкурентні елементи. Незважаючи на повільний старт, Demon's Souls швидко здобула популярність на Заході, що дало поштовх до створення серії Dark Souls. Гра також була ремейкована для P S п'ять, отримавши оновлену графіку, яка підкреслила її атмосферу. Demon's Souls започаткувала цілий жанр, відомий як Souls-like, і заклала основи для ігор, де успіх залежить від майстерності та повторних спроб.
О, що тут відбувається? А! А!
Мм, моя кров. А, воу, йоп, курва мати.
Uncharted два – це продовження пригод Нейтана Дрейка, який вирушає на пошуки Шамбали, міфічного міста, що обіцяє силу та багатство. Гра поєднує екшен, платформінг та розгадування головоломок у стилі пригодницького кіно. Uncharted два пропонує ідеальний баланс між стріляниною, платформінгом і розгадуванням головоломок. Відомі сцени включають бій на рухомому поїзді та захопливі погоні через засніжені гори. Гра стала символом кінематографічного підходу з динамічними камерами та кінематографічними переходами. Гра отримала понад дві сотні нагород і встановила новий стандарт для екшенів. Uncharted два стала однією з перших ігор, яка поєднала ігровий процес із кіношною якістю. Гра змінила підхід до екшенів, піднявши планку для графіки та інтерактивного кіно. Її успіх продовжувався через серію, яка стала знаковою для Naughty Dog.
Лайно собаче.
Все в порядку.
Подряпина. Це добре, так брехня буде переконливою. Спробуй відволікти їх від вас.
Хлоя, йдемо з нами.
Ні. Зустрінемось в Непалі. Тікайте.
Погнали.
Ваша дружина і син почуваються добре. Давайте спробуємо переконатися, що все так і залишиться.
Red Dead Redemption від студії Rockstar Games переносить нас у світ Дикого Заходу початку двадцятого століття. У центрі сюжету Джон Марстон, колишній злочинець, який намагається залишити кримінальне життя позаду та вести мирне життя зі своєю родиною. Проте уряд шантажує його, змушуючи полювати на своїх колишніх спільників, що стає для Джона важким моральним випробуванням. Гравець отримує свободу досліджувати величезний відкритий світ, де можна виконувати як сюжетні, так і побічні місії, такі як полювання, дуелі, азартні ігри та допомога випадковим перехожим. Система моралі впливає на те, як інші ен пі сі ставляться до Джона. Він може стати шанованим героєм чи безжальним бандитом. Red Dead Redemption також включає динамічні події та зміни погоди, що робить світ живим і непередбачуваним. Гра отримала понад сто нагород «Гра року» та стала культовою для шанувальників жанру вестернів. Детальність оточення та реалістичність поведінки тварин і ен пі сі зробили світ Red Dead Redemption одним із найвпізнаваніших у відеоіграх. Гра заклала основу для майбутніх ігор з відкритим світом, де важливу роль відіграють моральний вибір і нелінійний сюжет. Її успіх привів до створення Red Dead Redemption два, яка стала одним із найбільших досягнень Rockstar.
Привіт ще раз, Джоне. Ми повинні припинити такі зустрічі.
Що, якщо це правда?
Чи потрібно мені нагадувати тобі, що там...
Колись в мене був хтось, про кого я піклувався. І в цьому лайновому світі є тільки одне гарне. Що тебе можуть вбити.
Останній з нас – це постапокаліптична пригода, де людство знищене через грибкову інфекцію, яка перетворює людей на жорстоких мутантів. Головні герої Джоел і Еллі вирушають у небезпечну подорож через зруйновану Америку. Їхня історія досліджує теми втрати, надії, самопожертви та сімейних зв'язків. The Last of Us поєднує елементи виживання, стелсу та екшену. Ресурси обмежені, тому гравець має раціонально їх використовувати, ухиляючись від небезпечних ситуацій, а не завжди вступаючи в бій. Важливу роль відіграє взаємодія між персонажами, яка розкриває їхній емоційний зв'язок і змушує гравців зануритися в історію. Кожен бій – це напружена та непередбачувана подія, що підсилюється інтуїтивною бойовою системою. Гра отримала понад двісті нагород і швидко стала однією з найбільш впливових ігор десятиліття. Її успіх призвів до випуску сиквела та серіалу, який додатково розширив і без того захопливий світ The Last of Us. The Last of Us встановила нові стандарти для сюжетних ігор, показавши, як відеоігри можуть бути потужним засобом для передачі емоцій. Вона закріпила формат інтерактивного кіно і надихнула багато студій на створення емоційно насичених історій.
Зевсе! Твій син повернувся! Ворота Аїду ніколи не втримають мене!
Бог війни три завершує історію помсти Кратоса, колишнього воїна Спарти, проти богів Олімпу. Гра починається з масштабної битви, де Кратос разом із титанами піднімається на гору Олімп, щоб здолати Зевса та всіх, хто зрадив його. Гравець керує Кратосом, використовуючи широкий арсенал зброї та здібностей для знищення ворогів. Клинки хаосу, прикріплені до ланцюгів, дозволяють виконувати видовищні комбо, а також додаткові предмети, як от лук Аполлона і кігті Аїда, роблять бій різноманітним. Епічні битви з богами, деякі з яких відбуваються на величезних титанах, створюють враження справжньої міфологічної битви. Завдання та головоломки додають глибини ігровому процесу. Бог війни три вражає неймовірною графікою і деталізацією, що стало технічними досягненнями для P S три. Для битви з босами була створена особлива механіка, яка дозволяє гравцеві відчути масштаби битв, зокрема з божествами і міфічними істотами. Гра зміцнила God of War як одну з найбільших франшиз у жанрі екшену, а Кратос став іконою для шанувальників відеоігор. Вона продемонструвала, як поєднати міфологічну тему з інтенсивними екшн-сценами, встановивши високі стандарти для кінематографічного геймінгу.
Кілька тижнів тому я щасливо чилив біля свого басейну, що треба.
Прийшов подивитися, чи не потрібна тобі допомога.
Я на пенсії.
Grand Theft Auto п'ять представляє гравцям трьох героїв – Майкла, Франкліна і Тревора, кожен з яких має свою історію і власний стиль життя. Події розгортаються у вигаданому місті Лос-Сантос і його околицях, де гравці можуть виконувати сюжетні місії, займатися бізнесом, брати участь у пограбуваннях і багато-багато іншого. G T A п'ять – це відкритий світ, де гравці можуть вільно досліджувати місто, взаємодіяти з N P C і займатися різноманітними активностями. Унікальна механіка перемикання між трьома героями додає стратегічної глибини та дозволяє розробляти різні тактики під час місій. Майкл вміє уповільнювати час під час перестрілок, Френклін під час водіння, а Тревор може завдавати більше шкоди у режимі люті. Це різноманіття вносить новий рівень глибини в геймплей. G T A п'ять стала однією з найуспішніших ігор усіх часів, заробивши понад мільярд доларів за перші три дні продажу. Вихід G T A Online дозволив гравцям насолоджуватися багатокористувацькими пригодами у відкритому світі Лос-Сантоса, що, безперечно, залучило мільйони гравців. Гра встановила нові стандарти для відкритих світів, показавши, як різноманітні механіки можна інтегрувати в один величезний живий світ. Її успіх надихнув інші студії на створення багатокористувацьких режимів у відкритих світах, а G T A Online стала окремим феноменом у світі онлайн-ігор. Ось і завершили наш огляд найкращих ігор для PlayStation три. Кожна з цих ігор не лише подарувала нам незабутні емоції, але й змінила ігрову індустрію, встановивши нові стандарти. P S три стала справжньою епохою, завдяки якій ми отримали не просто ігри, а справжні витвори мистецтва. Поділіться своїми думками в коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися, аби не пропустити нові відео. До зустрічі у наступних випусках, де ми продовжимо подорожувати світом легендарних ігор.
プレイステーション。